Слава Україні! Вас вітає інтернет-магазин Stabilizatori крапка ком. Сьогодні у такому невеликому відеоогляді хочу показати вам відносну новинку від торгової марки одеського виробника Елекс. Це у нас стабілізатор називається Елекс АНТС шістсот. Це релейний стабілізатор напруги, він використовується в основному для якоїсь маленької побутової техніки. Це телевізори, котли опалення, це можуть бути інверторні побутові холодильники, але наголошую саме інверторні холодильники, тому що якщо компресор звичайний, то в нього великий пусковий струм і цей стабілізатор не підійде на нього. Також там, в принципі, роутери можна включати, ігрові консолі, PlayStation, Xbox. Ну, в принципі, таке маленьке обладнання, яке не перевищує потужність чотириста сорок ват. Значить, виробником заявлено, що цей стабілізатор буде працювати від ста п'ятдесяти до трьохсот вольт і видавати похибку плюс-мінус п'ять відсотків. Ну, давайте це перевіримо. Ми під'єднали до стабілізатора латер. Зараз напруга на вході двісті вісімдесят п'ять вольт. Вольтметр ми поставили на вихід стабілізатора, ну і лампочку як індикацію, що є навантаження. Ну, ось це, скажімо, граничний, гранична верхня напруга, яку я можу зараз дати, це двісті вісімдесят п'ять вольт. І як бачимо, на виході двісті тридцять, лампочка працює, тобто все нормально. Нагадаю, це релейний стабілізатор, тобто якщо напруга змінюється, він буде клацати. Ну, зараз почуєте. Отак він клацає, якщо напруга постійно змінюється. Ну, давайте знайдемо нижній поріг роботи сто п'ятдесят вольт. Ну, як бачимо, при ста п'ятдесяти він видає, ну, сто дев'яносто вольт, сто дев'яносто вольт це, ой, щас, о, так от, сто дев'яносто вісім вольт це, в принципі, входить у похибку десять відсотків. Чому виробник написав, що саме п'ять відсотків при ста п'ятдесяти? Ну, може, це помилка. Скоріше за все, при ста шістдесяти він дає похибку п'ять відсотків на вихід. Тобто сто шістдесят, там, я думаю, що десь двісті вісімдесят п'ять — двісті дев'яносто вольт. В принципі, все, що хотів сказати. Зараз його відключу, покажу його зовнішній вигляд. Значить, на екран індикація у нас показується, це вхідна напруга. Ось бачите, рисочка у нас верхня горить. Тут є одна кнопка управління, вона сенсорного типу, тобто її не треба там нажимати, просто берете отак пальчиком проводите і показує вихідна напруга. Ну, як бачимо, відповідає нашому вольтметру двісті дванадцять двісті дванадцять і Це навантаження. тридцять п'ять ват у нас зараз на стабілізатор підключено. Ну, в принципі, все, що хотів вам показати. Зараз, в принципі, зловив момент. От зараз у нас на вході сто п'ятдесят вольт, на виході сто дев'яносто сім, ну, похибка десять відсотків, в принципі, витримується, тому, ну, можна сказати так, що при ста п'ятдесяти вольтах стабілізатор видає на вихід похибку десять відсотків. Ще хотів додати, якщо напруга буде знижуватись ще нижче, то, звичайно, похибка на виході буде рости, ну, стабілізатор вже не зможе тримати напругу там, в діапазоні плюс-мінус десять вольт, і коли напруга на вході стабілізатора буде нижче сто тридцять вольт, то він відключиться. Ну, давайте продемонструємо. Ось, лампочка виключилась, як бачите, на виході нічого немає, ну і на екрані стабілізатора Error U, тобто дуже низька напруга на вході стабілізатора. Давайте війдемо у поріг роботи. Пішла у нас затримка по включенню, вона тут вісім секунд виставлена. І зараз стабілізатор повинен дати напругу на вихід. Тобто вхід сто сімдесят вісім і на виході двісті п'ятнадцять вольт. Так, підключив стабілізатор, хочу трошки по зовнішньому вигляду показати вам. Стабілізатор має пластиковий корпус. Ну, дизайн мені дуже подобається, якщо чесно. Ну, такого дизайну там українських стабілізаторів напруги немає. Ну, дуже гарний стабілізатор насправді. Е, значить, по підключенню він має вилку, ви її просто в розетку включаєте, і вже в сам стабілізатор у розетку ви включаєте е, обладнання те, що вам потрібно. Е, є запобіжник он з лівої сторони, тобто, якщо ви включили там багато обладнання на нього, він згорів, то просто міняється запобіжник і він знову працює. Стабілізатор ось може чи отак от лежати, як він зараз лежить, чи може навішуватись. Тобто тут ось є грушовидні такі отвори. Ну, поки що модель ця є тільки на чотириста сорок ват. Ну, виробник обіцяє, що з'являться моделі і на кіловат, і на два кіловати, і на три кіловати. Тому там вже будуть, ну, більше розеток на корпусі, ну і можна буде більше обладнання на нього підключити. Ось, якщо щось там захочу додати, то я під відео в коментарях це напишу. Задавайте свої питання, буду на них старатися відповідати. Ну, в принципі, все, що я хотів показати. Ставте вподобайку, дякую за перегляд.